І всім привіт, з вами я, Адріана, і в цьому відео я буду робити хати завжди перевиживання. Бо, як ви бачите, тут одна хата, яку я перед відео робив. Ой, не перед відео, а тобто її тут так поставив. Ви мало зрозуміти, тут легко зрозуміти. Так, ще то драбина. Во. Ой, двері. Йой, мені треба зробити вже на дощ. Погода ясно. День. Що де би хату зробити мені? Як ви думаєте, де би мені цю хату зробити? О, я знаю. Ось прямо ось тут можна. А давайте <laughs> я вже треба виживання, то я вже запізно почав. Я певно, що в мене тільки буде два відео. Все, я зламав. Тепер дерево. Якщо зрозумів, то буде склад. Я ж зробив ясно було. Що за що? Алло? Дивіться, я роблю ясно. Weather clear. Во. Добре, після цього відео поставлю вічно день. Поставив. Оп, оп. Ой. До речі, хто знає, кузнець це я буду. Ось так. Во. Ай. І мером я теж буду. Добре. Мер хтось інший буде, але все рівно я кузнецем буду. Оп. Оп. Та й. Та чому?
То щоб я не один записував відео, ставте лайк. Якщо набереться 5-10 лайків, то я буду знімати не один відео. Не завжди, правда, деколи буду не один. Я щоб він захотів, ну, одна людина. Ви його голос дивитися скоро. Оп. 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 <clears throat> Так, то сюди, ти. Що? Та хата готова. Добре, броню надіну. Ой, поки мені стараюся сховати. Можна було собі ходити. Оп. Я це все довго зачаровую. Та йой, хто знав, що ти можна надівати, ставте лайк. Надіваю щит. Хату не треба, тут все інше. Сюди. Все. Так, все, йдемо. Оп. У мене склад не буде, як у новій людини. Посмислі захист тільки во і во. По складу. То у вас і склад мій. То я думаю, що нормально. І це я все зробив за 5 хвилин. Йой, я навіть думав, що я це буду робити довго. Навіть можна ось так. А давайте зараз зробити. Давайте зараз доріжку зробимо. Тут так, йой. У мене буде тільки 10 хат. То буде більше 10. І все.
Ай. Мені треба центр села зробити. То не буде фонтан і вода. Зараз відео на паузу поставлю, просто щоб виключити той дощ, поставити вічний день і так далі. А після того доща виключу зразу вічний день. О, я забув, що то буде фонтан. О, давайте. Все, починаємо. То, якщо я вже забуду, що робити, то це взагалі я не знаю, що зробити. І в тому відео я планую зробити багато чого. Ще другу таку лампочку. І тут ті села я буду довго робити. Оп. Оп. Все. Ставимо лампочки. Мені ці дві землі взагалі не треба. До речі, коли я підготовлюся ще до того відео, я купав лопату і дивіться, що ось тут територія всі тут. А от тут вся територія. Так, тепер мені треба камінь. Всі тебе є чуть. Нема, нема, так що беру той сіт. Во. Так, я ставлю відео на паузу. Друга вода, я до неї дійшов, мені тепер треба вертатися. Во фонтан. Я ж обіцяв, що фонтан його. Тепер доріжку. Але такі проблеми були з водою, що ще я хотів телефон зламати, але воно зламав. Це ж мене якось дивно, що він міцний. Я його, ну, не буду дуже говорити. Тут то інша історія вже йде. Оп. Опа, опа. Від фонтани всі доріжки йдуть. Ой. Опа. Ту доріжку треба сюди ще.
І треба зробити круг біля всього фонтана. То так фонтан нарисувати. Не звертайте на ту дірку уваги, там в мене реально були проблеми, як інші з водою. Ой. Оп. Опа. Ще чуть-чуть. Все. І ось тут. Все. Сюди доріжка. А то сюди ведеть. Йой. Це так було легко. Для фонтана треба, знаєте, яку хату зробити маленьку, щоб тут, типу, посередині теж має бути. Йой, я цій території так багато зайняв. Ну добре, мені треба 10 хат зробити. Я вже скільки зробив? Раз, два, три, чотири. Йой, мені ще треба, знаєте, де п'яту ставити. Прямо ось тут, а. Шосту зараз покажу, да? А шоста буде така маленька. Ось тут мені треба буде шосту. Ну, я думаю, що сьома буде, певно, що ось тут. Восьма хата тут. Дев'ята хата ось тут. І 10-та хата ось тут. Ну і це виходить все село. Так що всі папа. З вами я був Адріаник, завжди всім папа.